Крім всього іншого, як автор, ну, захотів себе включити, власне, в одну з фотографій. Хоча б в одну фотографію. І, власне, це бачите на тридцять п'ятій фотографії віддзеркалення Говерли у, у піалі, що тримає автор цих фотографій. Тут є нашарування багато, багатьох елементів, що включені тут. Ну, я їх включив сюди свідомо, хотів показати їх. По-перше, це піала в руці, що є прямою апеляцією до однієї з чорно-білих, правда, гравюр про Фудзі Кацусіка Хокусая, де монах приблизно так само тримає піалу. По-друге, це місцевий сир, бринзя та хліб, що лежать поруч на камені. По-третє, це камера, фотоапарат, котрий лежить на стовпчику. Це друга моя камера, такою самою я робив цей кадр, Київ вісімдесят вісім. І по-четверте, це, власне, стовпчик, на котрий я спираюсь в кадрі. Це прикордонний стовпчик із позначкою С С з одного боку та номером з іншого боку, що залишився ще від Першої світової війни, коли тут сто років тому проходив Східний фронт під час боїв у січні-квітні тисяча дев'ятсот п'ятнадцятого року та червні-липні сімнадцятого року. Таких стовпчиків тут багато. На Чорногорі вони йдуть один за одним. На Чорногорі потім переходять поруч на полонини і на Кукул заходять. Вони номерні і слугують дуже гарним орієнтиром для туристів. Вздовж них можна йти пішим маршрутом. Ну, і це дуже зручно, можна навіть там призначати десь зустріч з кимось. І ви, йдучи вздовж них, ви точно не заблокуєте, на них теж є позначки маршрутів.